Так само ще однією е, імітацією політики е, в Росії епохи Путіна а, може настати е, в той момент, коли розпочнеться ім- так званий транзит влади. Е, Ми вже бачили в Росії транзит влади, коли скільки на чотири роки замість Путіна у кріслі президента сидів Медведєв. Це імітація політики, хоча той період називали медведівською оттепелью. Так от, деякі аналітики, а конкретно Ігор Рейтерович, на думку е, в ефірі одного з телеканалів, висловив думку, що після того, як Путін піде від влади і розпочнеться так званий транзит влади, існує два сценарії розвитку подій. Один поганий, а другий ще гірший для Російської Федерації. А другий варіант полягає в тому, що еліти створять щось на кшталт політбюро і керуватимуть спільно е, певний час. От пам'ятаєте, як це було, хто знає, можливо, хто читав історію, було після Сталіна. Коли Сталін помер, кілька років був такий тріумвірат е, керівників Радянським Союзом, потім було два керівники, і потім вже тільки після цього Нікіта Сергійович Хрущов одноосібно захопив владу. Ще один варіант, який можливий після відставки відходу Путіна, він помре, вб'ють його, він сам скаже: "Я устал, як ухожу", як колись це зробив в дев'яносто дев'ятому році Єльцин.